Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо повернусь, один одному всміхнусь. Привіталися!
Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, а цей пальчик матуся, цей пальчик я. От і вся моя сім'я. Друзі, я пропоную сьогодні намалювати вашу сім'ю. Малювати ми будемо з вами незвичайним способом. Малювати ми будемо долоньками. Тож приготуйте свої талановиті пальчики, свої долоньки. І ми з вами починаємо малювати. Для роботи нам сьогодні необхідний аркуш паперу, фарби, вода, серветки, пензлик і ваші талановиті пальчики та долоньки. Я буду малювати посередині дитинку. Набираю, наприклад, жовту фарбу. Ви можете вибрати якийсь та інший колір. Швиденько наносимо фарбу на долоньку. Ось таким чином. Можна взяти широкий пензлик, плаский. Щоб не висохла фарба, швиденько наносимо. Шукаємо середину аркуша паперу та прикладаємо долоньку посередині аркуша паперу. Прикладаємо. Робимо відбиток. Прибираємо долоньку і ось такий відбиток у нас виходить. Миємо руку. Далі татусь у мене буде ось такого зеленого кольору. Таким же чином фарбуємо долоньку та робимо відбиток з іншої сторони. Це у мене буде, наприклад, татусь. Ви можете взяти будь-який інший колір. Ось такий татусь у нас виходить. Вимиваємо руку, і матуся у мене буде ось такого червоного кольору. З іншої сторони я прикладаю долоньку та роблю відбиток. Ось таким чином.
Та, звичайно, миємо руки, щоб далі працювати пензликом. Ось така родина у мене вийшла. Далі працюємо пензликом, домалюємо шию татусю. Він у мене зеленого кольору такого. Зрозуміло, посередині у нас обличчя, шия, а пальчики – це волосся. У дитинки буде жовта шия, тому що вона жовтого кольору, і у матусі червоного кольору. Ще раз нагадую, ваші долоньки можуть бути будь-якого кольору, за вашим бажанням. І матусі домальовуємо теж шию. 1, 2, 3, 4, 5. Портрет починаємо малювати. Намалюємо обличчя, гарні губки йому личать, носик намалюємо, губки підфарбуємо за допомогою штампика ось такого. Набираю синю фарбу, у вас очі можуть бути іншого кольору. І ось теж відбитком малюємо такі оченята дитинки, матусі і татусю. Додамо вираженості нашим оченятам, маленьким штампикам додамо білого кольору. А далі пензликом або ватяною паличкою намалюємо всередині ще зениці чорним кольором. Далі намалюємо губки. Татусю та матусі.
А ще домалюємо носика, ось таку рисочку. Ось такі гарні у нас виходять обличчя. Якщо це у вас дівчинка, то можемо прикрасити волосся ось таким бантиками з однієї сторони та з іншої. Якщо це хлопчик, можна намалювати, наприклад, капелюха. Так? Далі прикрасимо, намалюємо прикрасу для матусі на шию намиста. У мене буде намисто, наприклад, жовтого кольору. Ваше намисто може бути будь-якого кольору. Намисто можна намалювати за допомогою штампика або ватяною паличкою. Я буду малювати пензликом. Татусю намалюємо краватку або також на шию такого спеціального бантика можна намалювати. Мама сонечка в сім'ї, ми промінчики її. Якщо сонечко веселі, то промінчики веселі. Татусю намалюємо краватку. Ось така родина у мене вийшла. Така гарна, різнокольорова, за допомогою долоняк ми намалювала. Якщо у вас є братик або сестричка, можна іще домалювати кого-небудь. Бровка домалювала, бачите? Ну що ж, друзі, спробуйте і ви намалювати, а я буду чекати на ваші роботи. До нових зустрічей! Пока-пока!